На цій війні у нас є різна зброя. Байрактар давить ворожих зміїв, Нептун відправляє крейсери годувати риб, а гривня забезпечує наше військо. Зараз в країні 14 мільярдів монет, які можуть стати дронами, танками та ракетами. Тому НБУ починає мобілізацію монет на потреби ЗСУ. Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні.
Акцію «Смілива гривня», започатковану Національним банком, розпочали в Луцькому зоопарку. Працівники підприємства встановили дві скриньки. В одній збирають гроші на розвиток зоопарку, в іншій – на потреби Збройних сил України. Христина Дзиц із донечкою кажуть, оглянули тваринок і зробили свій внесок для українських захисників.
Краще їх здати, ніж вони будуть лежати і не знати, куди їх подіти. Тому ідея дуже хороша.
Підтримала українську армію Юлія Шемейко, яка приїхала з Києва.
Цінова вартість копійки є менша, ніж вартість цього металу. Як на мене, для нашої казни зараз кожна копійка важлива, тому я вважаю це доцільно.
Луцький зоопарк долучається до багатьох ініціатив, які наближають Україну до перемоги, розказує його директорка Людмила Денисенко. За 3 дні від початку акції зібрали 150 гривень копійками, які перестали бути засобом платежу для Збройних сил України.
У кишенях українців, зокрема лучан, десь вже лишилися ці копійки по 5, по 10, по 25 копійок, якими не завжди можна розраховуватися у магазинах. І так як зоопарк є місце все-таки з прохідністю великою людей, то ми вирішили, що наші відвідувачі з собою завжди зможуть захопити декілька копійок і підтримати не лише наше підприємство своїми відвідинами, а й підтримати нашу армію.
Долучаємося. У мене є донечка, якій 15 років. Вона пече печиво і передає солдатам. Перемога за нами.
Працівники «Суспільне Луцьк» також долучилися до акції «Смілива гривня» на підтримку української армії. За словами директорки Луцького зоопарку, акція триватиме до 31 жовтня. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.